Мої вам вітання! Завжди після приготування великодніх пасок постає питання, куди подіти білки. Тому ділюсь з вами простим, швидким і спрощеним рецептом цукерок на желатині пташине молоко. А в описі під цим відео ви знайдете ще один рецепт з невикористаних білків, і це безе. Відео також з усіма тонкощами і деталями, щоб результат у вас був вдалий з першої спроби. Перелік всіх інгредієнтів в кінці відео і в описі під ним. В цьому рецепті я використовую швидкорозчинний магазинний желатин і, на жаль, на його пакуванні не вказують його силу, але зазвичай з досвіду вона в межах сто шістдесят п'ять — сто сімдесят блумів. Желатин потрібно замочити в холодній кип'яченій воді. Щоб ви не готували з додаванням желатину, потрібно лише знати правильне його співвідношення з водою. Це доволі легко запам'ятати, один грам желатину сухого потребує шість грамів або ж мілілітрів води. Залишаю желатин для набухання орієнтовно на десять хвилин. А ось тут мені завжди прилітає на горіхи від глядачів. Це щось по типу, навіщо ті яйця обробляти, я все життя їх не обробляла і не збираюся, або ж чому ніхто про це не говорить, і таке інше. Тут справа кожного, і відповідь тут найпростіша. В рідкісних випадках курячі яйця, не дай Боже, можуть бути заражені сальмонелою, яка в людини може викликати сальмонельоз. Тому, як то кажуть, береженого Бог береже, завжди для кремів обробляємо яйця. В одному літрі холодної води розчиняємо одну чайну ложку з щупчиком соди, поміщаємо туди яйця і залишаємо на тридцять хвилин. Потім декілька разів промиваємо їх у холодній воді і просушуємо паперовим рушником. Ось і все. Буває, ви пишете, що у вас не вдається збити білок. Тут є дві основні причини, і перше – це потрапляння якоїсь мізерної частини жовтка до білка. Тому розділяйте їх обережно по одному, щоб у випадку невдачі не зіпсувати попередньо розділені білки. Для рецепту мені знадобиться сто шістдесят грамів білка, це чотири великих або ж п'ять менших яйця. Співвідношення білка і цукру в даному рецепті один до двох. Тобто на око цукру потрібно вдвічі більше, ніж білка. Я для вас цукор також зважила, і це двісті шістдесят грамів. Спочатку поставимо варитися сироп. І друге правило вдалого крему – це весь посуд, який ми використовуємо, має бути добре вимитий, тобто знежирений і сухий. Я для сиропу використовую сотейник з товстим дном. Всипаю до сотейника весь цукор, заявлений в рецепті, це двісті шістдесят грамів, і вливаю вісімдесят п'ять грамів чи мілілітрів води. Тобто співвідношення цукру і води має бути три до одного. Ось погляньте, нічого я не перемішую, щоб на стінках посуду потім при варінні цукор не кристалізувався, і вода, як ви бачите, десь на півпальця покриває цукор. Відправляю сотейник на середній вогонь і після закипання дещо збільшую потужність вогню. Коли сироп починає закипати, відразу ж збиваю білки. Збивати крем можливо як ручним, так і стаціонарним міксером. В суху чашу вливаю весь білок і всипаю дрібку солі, вона не тільки збалансує смак, а й пришвидшить збивання крему.
Також мені потрібно орієнтовно одна шоста чайної ложки лимонної кислоти. Вона не тільки поліпшить смак цукерок, а й відбілить крем. Так як сироп вже почав закипати на плиті, тож вмикаю міксер і починаю швиденько збивати білки. Приблизно мені для цього знадобилося десь до трьох хвилин. Якщо ж у вас ручний міксер, можливо, вам знадобиться трішки більше часу. Наразі погляньте, як змінюється білкова маса. Від того, як добре ви зіб'єте на цьому етапі білок, в подальшому залежить якість цукерок. Наразі поглянемо на сироп, він уже зварився. Якщо у вас є кулінарний термометр, то вварювати його потрібно до температури сто вісімнадцять градусів. З досвіду кажу вам, що термометри бувають різні і не завжди вони правильно показують температуру. А ще не у всіх вони є, тому покажу вам, як перевірити сироп на готовність без нього. І це елементарно. Слід лише крапнути декілька краплин сиропу на тарілку, і якщо вони не розпливаються на ній, а тримають форму, то сироп готовий. Трішки зменшую потужність міксера і відразу вливаю його тоненькою цівкою до білків. Бажано, щоб сироп при цьому не потрапляв на вінчики, бо в кремі можуть потім утворюватися його крупинки. Ви бачите, як збільшується миттєво крем в об'ємі, тому попередньо беріть посуд об'ємом не менше, ніж три літра, щоб крем у вас не просився назовні. Всипаю дрібку ваніліна і продовжую збивати орієнтовно ще три хвилини. За цей час він трішки охолов, чаша вже не така гаряча, візерунок на кремі чіткий, крем густий і стабільний. Погляньте, чудово тримається на вінчику, тож нічого не завадить нам вілляти до нього желатин. Його я попередньо розчинила в мікрохвильовці короткими імпульсами по п'ять-сім секунд. Розчинити желатин також можливо і на плиті, головне не дати йому закипіти, бо тоді він втрачає свою силу. Якщо між пальцями ви не відчуваєте грудочок, чудово, вливаємо його до білкового крему. Міксер при цьому у мене працює на середніх обертах. Мені знадобилося для цього орієнтовно півтори-дві хвилини. А далі тоненькою цівкою, не поспішаючи, вливаю до чаші сімдесят грамів розчиненого вершкового масла. Таким чином цукерки будуть мати приємний вершковий присмак. При додаванні жиру до білкової маси вона дещо розрідне. Це нормально, не хвилюйтеся, так і має бути. А далі контрольне перемішування і виливаю крем у форму. Я її попередньо встелила пергаментним папером і бортики змастила олією без запаху. Розмір саме моєї форми двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри. Крем гарненько розрівнюю по всій формі. Желатин не так швидко стабілізується, як агар, тому це можна робити не поспішаючи. А далі переміщаю крем в холодильник для стабілізації приблизно на п'ять або шість годин. Щоб суфле без проблем звільнити з форми, розігріваю лезо ножа в гарячій воді і проходжусь ним по бортикам.
Далі гарячим ножем нарізаю суфле на шматочки, більше чи менше, все залежить від ваших апетитів. Так як я не додавала до крему згущеного молока і зменшила кількість вершкового масла, то звісно річ, що калорійність їх буде менше і це ніяким чином не впливає на смак і якість цукерок. При бажанні їх можна посипати какао-порошком чи запанірувати в подрібнених горіхах. Я цього не робила, бо на смак вони і так доволі самодостатні. Тому зберігайте рецепт і сміливо готуйте, а я чекаю на ваші враження в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі!